Ну що, всім-всім-всім доброго ранку ще раз. Я неймовірно рада вас вітати. Ми почали з того, що в нас була неймовірно ранкова історія про свої на ялинкові ялинки. Тож, я хотіла спитати в Кирила. Кириле, а ви вже підготувалися до Нового року?
Ні.
Ні. А коли будете готуватися?
Через три дні.
Я зрозуміла, дуже тобі дякую.
Так.
Я, до речі, також ще не встигла підготуватися, тому що роботи в нас багато і будемо розпочинати. Пані Ксенія, доброго ранку, ви нас чуєте, бачите?
Доброго ранку, так, а ви мене чуєте, бачите?
Так, все добре, ми вже готові. Ми вже за ялинки всі згадали, всім поради, дали поради щодо ялинок, хто ще не підготувався, тому ми вже готові розпочинати нашу руханку.
Супер, дякую. Всім привіт, вітаю вас зі святом. Вас сьогодні багато, я дивлюсь, готові займатися? Щось ви якісь сумні зранку, ну давайте веселіше. Поїхали сьогодні. І поїхали голова вправо, вліво. Повільно. Чотири, п'ять, шість. Вперед, назад. П'ять, шість. Повертаємо носиком за плече. Заглядуємо, що в нас там за спиною. Три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Три кола в один бік головою, але повільно. Три і три в інший. Плечі не піднімаємо. Три. І носиком тягнемось вперед, назад. Вперед носик на мене, назад. Тягнемо носик вперед, вперед, вперед. Ще, ще до мене в камеру. І назад робимо друге підборіддя. Є, супер, молодці. Поїхали е, долоньки до плечей, і ми тільки одне плече робимо велике-велике коло, ліктем малюємо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Трошки швидше. Один, два, три, чотири. Інше плече. Шість, повільно. Три, чотири. Вище, вище, п'ять. І шість швидко. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Два лікті разом вперед, разом назад. Вперед через гору. Вверх, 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 вниз. Тут, вверх, вниз. А ну давайте ще раз. Вверх, Отако, так. Ще назад розводьте. Ще один, два, три. Молодці. Тепер лікті поїхали від по черзі. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. По черзі, по черзі. Супер. До себе. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Два ліктя в один бік. Один, два, три, чотири. Лікті вище. П'ять, шість. В інший бік. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Скинули ручки. Скинули. Ще. Ще сильніше. Розслаблені. Так. Замочок. Робимо замочок. Хвильку велику. Велику-велику хвильку. Як вас багато сьогодні. В інший бік. Молодці. Тепер груди малюємо коло навколо себе. Один, два, три, чотири. Більше. П'ять, шість. В інший бік. Один, два, три, чотири, п'ять. Хто там стрибає? Шість. Бедра. Велике коло. Велике-велике коло. Один, два, три. Аліса стрибала в нас, да? Чотири, п'ять, шість. В інший бік. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Супер. Під відразу і розминаємо стопу. Колінко тянемо до себе, носочок по колу в один бік і в інший. Друга ніжка в один і в інший. Тепер піднімаємось на і по можливості стоїмо на носочках, а другу ніжку завертаємо. Зараз я спробую показати вам внизу. На носочки, а другу завертаємо. Але стоїмо на тій ніжці, яка на носочку. Та ніжка, яка завертається, вона не тримає нас, вона просто завертається. Вся вага на ніжці, котра на носочку. Є, сідаємо відразу на сіднички. Сподіваюсь, мене видно.
Я взяла
Все добре.
донизу вас взяла. Так, сідаємо на сіднички, робимо метелика. Вирівняли спинки. Вирівняли. Одну ручку догори, другою ручкою себе обійняли. І нахиляємось вперед. Вперед до тих пір, поки е, чоло або носик не доторкнеться до ніжок. Ручка не повинна раніше опускатися. Поїхали, повільно опускаємося, опускаємося. У мене не дотягує. Я тримаю. Є, ще, ще, ще. Наверх, друга ручка. В кого дотягнув носик, то це дуже круто. В мене не дотягує. Ручка не опускається. Бачу, у Кирила начебто дотягнулась, так? Нічого собі, молодці. Є дві ніжки в різні боки. Ручки вперед. Так само намагаємось дотягнутися носиком або грудьми підлоги, а руки не опускаємо. Поїхали. Не дотягую. Може, хтось дотягує, я ні. Ще. Поїхали, ніжки рівні, рівні, рівні. Дівчатка, ну давайте, давайте робіть, бо я дивлюсь, що хлопці роблять дуже гарно, а дівчатка чогось лінуються. Давайте. Є, молодці. І ще останній раз. Є, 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 є. Тримаємо вперед, вперед, на мене долоньки, на мене. Супер. Ставимо долоньки, збираємо ніжки. Долоньки на підлозі, наче жабенятко. І будемо робити вистрибування, як стрибає жабенятко, ніжками назад і вперед. Ні, не вверх, вниз, назад, вперед, назад, вперед, назад, вперед. Поїхали десять разів, я дивлюсь. п'ять, дев'ять, молодці, вісім, сім, шість, Аліска, ніжки за три, два, один, зупинились. Зупинились жабенятком. Супер! Тепер жабенятко буде стрибати вгору десять разів, але вертатись в таке ж положення. Поїхали. Один, два, три. Стрибаємо. Чотири, п'ять, шість, сім, вище, вісім, дев'ять, десять. Зупинились. Нічого собі ви настрибали, молодці. Робимо гарний вдих, видих.
Вдих. Видих. Ще один раз вдих, затримали подих. Не дихаємо, не дихаємо. І видих. Зараз ми поєднуємо дві вправи. Стрибочки назад, вперед, вверх, вниз. І робимо так три рази. Поїхали. Готові? Приготувались. Так. Альонка, ти чого сіла в метелика? Чого це? Давай разом з нами. Поїхали. Назад, вперед, вверх, вниз. Ще два рази. Супер. Назад, вперед, вверх, вниз. І останній раз. Назад, вперед, вверх, вниз. Ну, бачите, які ви круті? Все у вас вийшло, молодці. Тепер ми зробимо кроки. Стаємо в планочку і роблю крок до ручки. Я вас чекаю. Друга ніжка. Потім на місце. І поїхали. Один, два, три, чотири. Молодці. П'ять, шість, сім. Супер. Вісім. Міша трохи нижче сіднички. Дев'ять, десять. Відпочиваємо. Робимо гарний вдих. Видих. Вдих. Видих. Що, переходимо на розтягування чи ще одну вправу? Ні, розтягування. Р- розтягування.
Ні-ні-ні-ні-ні, всі готові пострибати ще, я бачу.
Маша, хтось ні. Да? Давайте тоді зробимо, <laughs> я бачу, що дівчата сьогодні здаються. Хлопці такі сильні, дівчата ні. Тому тоді я зроблю невеличку е, силову, силове розтягування. Трошки важко, важко, але не будемо стрибати. Сідаємо, ніжка до себе. Сідаємо, сідаємо. Є. Друга ніжка. Як немога далі, щоб ви сиділи рівненько. Беремо замочок і вдягаємо на ніжку, але колінко не піднімаємо. Спинка рівна і тримаємо. Тримаємо, я разом з вами просто розверну, щоб ви мене краще бачили. Дивіться, якщо замочок не вдягається, ми підтягуємо колінко, беремо замочок, вдягаємо і повільно-повільно вирівнюємо. Давайте, я вас вірю, всіх, у всіх вийде. Аліса бачу, Даша бачу, Кирила. Альона, давай, Альонка, дихай. Златочка, Міша молодець. Аліса. У інших вимкнена камера, тому не бачу. Ольга підписана, не бачу, там хтось сидить.
Взяли, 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 взяли. Тримаємо. Тримаємо. А тепер ручки переводимо вперед, носочок натягнути, віддвинути ніжку якнаймога далі і тягнемось вперед. Тягнемось, тягнемось, тягнемось. Молодці, сідниці сидять на підлозі. Є. Змінюємо ніжки. Замочок. Вдягнули. Тягнемо, тягнемо, вже тягнемо. Ще, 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 ще трошки, молодці. І вперед. Носочок натягуємо. І вперед лягаємо. Тягнемось, тягнемось. Тягнуть ніжки. Є. І наостанок, як сказала, буде у нас вправа на розтягування, але вона нам прокачає трошки ніжки. Ми стаємо якнаймога ширше, але не в шпагат, а саме стоїмо. Не відриваючи п'яток, ми присіли на одну ніжку. П'яточки залишаємо в підлозі. Не піднімаємо не одну, не іншу п'яточку. Якщо є змога, можете взяти у долоньки якийсь предмет. Будь-який, у мене, наприклад, буде гантеля. Взяли ган... не гантельку, будь-який предмет. А тапок взагалі ідеально, супер. Є, взяли предмет, ми стоїмо в ісходному положенні, п'яточки на підлозі. Взяли і якнаймога нижче тримаємо сідниці, перекочуємось на іншу ніжку, але не відриваємо п'ятачок. Предмет тримаємо на рівних руках попереду. Поїхали. Один, два. Колінко повністю вирівнюємо. Три. Нижче. Чотири. П'ять. Шість. Сім. Я вас бачу. Вісім. Рівно, рівно. Дев'ять. Десять. Супер. Убираємо предмет. Робимо великий вдих догори. Видих. Ще один вдих. Видих. І такий потужний вдих, щоб я тут вас почула. Добре, добрий вдих, поїхали. Затримали подих. І робимо видих, все повітря видуваємо. Видихаємо.
І ще один різкий вдих і різкий видих. Поїхали. І видих. Молодці, поаплодували собі, собі, як ви себе почуваєте.
Так, Альона, прошу.
Добре.
Я хотіла сказати, мені дуже сподобалась руханка, я хотіла показати, як я можу мостик робити.
Давай тільки обережно і на підлозі, добре?
На підлозі чи на коврику?
Не на коврику, да, не на кроваті, не на ліжку. О, супер! А ти коли стоїш на мостику, ти п'яточки відриваєш чи стоїш на п'яточках?
На п'ятачка.
Вже не відриває. <laughs> Вже не відриває, я побачила цей рух.
Супер, молодець, бо мене не видно. Супер, клас.
Так, Мішуля, ти як почуваєшся?
Я почуваю е, дуже добре, мені дуже сподобалася руханка, мені дуже сподобалося стрибати. Е, і- та я теж ро- вмію робити мостик, як Альонка.
А, а ти, Міша, чимось займаєшся, так?
А?
Ти чимось займаєшся?
А, я займаюсь тенісом, може, можу займатися, потім на бокс пої- піду.
О, бачиш, я бачу, що ти чимось займаєшся, бо в тебе дуже добре виходить. Молодець.
Ну що, пані Ксенія, ми прокинулися. В нас на сьогодні ще неймовірно багато роботи, не дивлячись на різдвяний ранок, але в нас багато сьогодні занять, і ми вас всіх чекаємо. Ви знаєте, я ось дивлюся на всі ваші мостики, тож пропоную челендж – фото в коментарі вашого мостику.
Супер, це крута ідея. Я всіх продивлюсь і пролайкаю.
Дуже вам дякую. Ну що, мої сонечки, неймовірний ранок вже почався. В нас сьогодні ще багато з вами роботи і занять, тож всіх цілую, люблю, обіймаю і до наступних зустрічей.
Па-па!
Па-па!